Яка різниця, якою мовою? Головне, щоб людина була хороша. Це сказав мені сьогодні цілком українськомовний таксист із села на Черкащині. І продовжив. От колись і квартири давали, і роботу хорошу, колбаса дешева була, і морожена, продовжила я. І за українську мову і позицію вбивали людей як в тридцяті, так і в шістдесяті, так і тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, коли замордували в тюрмі Василя Стуса. Таксист не знав, хто такий Василь Стус. Почав говорити далі, що він закінчив декілька класів і йому байдуже на історію, адже важливо те, що відбувається зараз. Я сказала, що наше зараз – це результат незнання, помилок і неправильних виборів в минулому, і попросила говорити далі про погоду, бо моя остання нервова клітина вже не витримувала. А зараз я вам розповім ту історію, яка мала б переконати всіх, каких разниц. Їх було двоє. Один із них потроху конає в таборі на Соловках, у лікарні без належного догляду. Він помирає від сухот, туберкульоз. Перед смертю просить медсестру принести тарілку з водою зі словами «Вмиюсь, згадаю Дніпро і помру». Йому було тридцять сім років. Другого, що так само сидів у таборі на Соловках, розстріляли в урочищі Сандармох. Там само, де Миколу Куліша, Леся Курбаса, Антіна Крушельницького з його двома синами і ще понад двісті українців, інтелігентів, які говорили українською мовою, ідентифікували себе як українці і не хотіли бути частиною русского міра. Йдеться про цих двох представників розстріляного відродження – Євгена Плужника, геніального поета, і Валер'яна Підмогильного, одного з найсильніших українських прозаїків і перекладачів з французької мови. Вочевидь, померши тисяча дев'ятсот тридцять шостого року від туберкульозу, Євген рік не дожив до розстрілу, бо він мав опинитися там само, разом з Валер'яном Підмогильним, безлико похованим між сосен Карелії, засипаний вапном і мерзлою землею. Чому я говорю про них обох в контексті мови? Бо мало хто знає, що разом Підмогильний і Плужник видали тисяча дев'ятсот двадцять шостого року російсько-український фразеологічний словник, де намагалися позбутися російських штампів, які вже були всюди, і повернутися до питомо української мови. Вони ще й були мовознавцями в той самий час, коли була примарна українізація, коли наші школи, наші вчені були і на Кубані, і на Далекому Сході, коли виходило багато словників, літератури, розвивався театр і інші мистецтва, але це все виявилося пасткою. Ось послухайте декілька варіантів із їх словників. Обратить в свою віру – повернути на свою віру. Не верить своїм ушам – на свої вуха не ввіряти. Допустить вероятность – дати віру чомусь. Раздать взаймы – порозпозичати. По вкусу приходящийся – уподібний, сподібний. Во всеоружии опыта и знаний Геть озброєний досвідом і знанням. Скажіть, звучить класно. Потім усі такі словники просто викинули з бібліотек, заборонили, дорівняли українську мову до російської тисяча дев'ятсот тридцять третього року просто в розпал Голодомору, репресували всю правописну комісію тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Репресованими мовознавцями були і наші герої Євген Плужник і Валер'ян Підмогильний. Мало того, що вони були геніями літератури і могли створити ще так багато, адже загинули зовсім молодими – тридцять шість і тридцять сім років. Поширюйте цю історію. Можливо, вона дійде до якоїсь какої разниці і допоможе людині усвідомити, що нічого не існує поза політикою, що мова – це дуже важливо, як для ідентифікації свій-чужий, так і для збереження українства як такого. Дякую вам за увагу.